Вітаю націю, вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств, вітаю засновників нашої спільної держави, Самоврядної Республіки Україна, вітаю нас в статусі кінцевих бенефіціарів будь-яких економічних та інших процесів, політичних та інших процесів на українській землі. Зараз ми знаходимося в місті Дніпро, індустріальний район. Тут у нас знову відбувається якась цікава подія. От, зараз підійдемо, поговоримо з нами голова індустріальної району в місті Дніпро Ради. От, ми побачили, що це будівництво ведеться. Тут знаходяться люди в уніформі. Хлопці, моє вітання. Хто старший? Є хто старший?
Є, звісно.
Хто?
Сейчас они подъедут.
Вітаємо.
Здрасте.
Орган місцевого самоврядування. Що тут відбувається? Розкажіть нам, будь ласка. Бажаєте щось?
Вызов поступил на 102, да.
Визов. Кажіть, який?
З приводу того, що дане будівництво є незаконним. В даний час встановлюється законність даного будівництва.
О, а це вже приємно.
До того часу, поки немає документів, припинено дані роботи.
Так, це вже краще. Жителі пояснили, що воно незаконне, да?
Да.
Добре. Ну, тобто вони там запитали і так далі. Добре, я вас повідомляю, просто щоб ви знали, що тепер існує на території індустріального району, індустріальна районна в місті Дніпро Рада, орган місцевого самоврядування, не та там грайлива, скажімо, чи як її назвати, орган виконавчої влади і все інше, а дійсно орган місцевого самоврядування. І тому, будь ласка, документи, які ви дивитесь, якщо там немає узгодження, немає великого державного герба, вам показати, як він виглядає?
Конечно, покажіть. Щоб ми знали теж знайомі.
Да, будь ласка, показую. Да.
У них точно нет, потому что мы не давали.
От. Великий державний герб.
Подождіть, орган місцевої держави України НД район. А, та НД. А, да.
Я АНД, а ось голова індустріального району. Так, я депутат.
То есть ви з індустріальної району в місті Дніпрі Рада, да?
Так, ні, не в Дніпрі, а в місті Дніпро.
Ну, дуже приємно.
Тобто орган місцевого самоврядування.
Мгм.
Не той, що на Воронцова, а той, що є конституційно утворена.
Мгм. Можна?
Да, будь ласка.
То есть там должно быть
Ваші документи я не запитую, бо я знаю, що у вас немає документів держави Україна. Тому не хвилюйтесь поки що, ви виконуєте, виконуєте. Головне, щоб ви діяли в рамках Конституції України. Те, що тут відбувається, ну, поки що не знаю, тому що воно комплекс стоїть там через дорогу.
згідно рад. Угу.
Його будували і будують далі, і в них теж немає дозволу від органу місцевого самоврядування.
Ну, загалом у вас є інформація про те, що немає дозволу на проведення даних робіт.
Зрозуміло. В них немає дозволу ніякого. В них ні нашого немає дозволу, ні якогось іншого. Тільки інші вони можуть зараз купити, наприклад, а в нас неможливо купити. У нас, якщо от люди будуть проти, то це буде автоматом означати, що ми теж проти, бо ми не можемо діяти проти волі жителів району.
Зрозуміло.
Та зрозуміло, звісно, зрозуміло.
Все. Вітання, Гурченко.
Ні договора нема, нічого, да?
Ну, це, ну, ми ж, ви ж знаєте, що коли виникає дира в якомусь правовому просторі, в ній обов'язково починають крутитися люди, які вважають, що вони можуть понаставити тут будь-чого.
Ні з ГАСКа нема дозволу на виконання будівельних робіт. Конечно.
А ми, як тільки люди прокинуться, вони все це позносять, позрізають, і це будуть просто тупо вкладені гроші. От. І головне, щоб ви вчасно зорієнтувалися, з якого ви боку. Якщо ви за конституційно утворені органи, то тоді ми з вами домовимося.
Про що ми розмовляємо? Ну, звісно, як це може бути по-іншому?
Не знаю, давайте взаємодіяти.
Конечно, так і надо. Де ви раніше?
А ми, ну так а як? Ми чекали, що для нас хтось буде робити. А ви ж бачите, що коли переконали, що ніхто для нас нічого робити не буде, почали утворювати все самі. От у нас утворена, юридично утворена, нормально, розпорядчим актом українського народу, територіальна поліція. Так що в який той момент, коли ви будете розуміти, що виходу немає, приходьте, будемо взаємодіяти. Бо в нас поки що
А де ви знаходитесь?
територіально поки що знаходимось, як це називається, Донецьке шосе 31А, по-моєму, да? От, ну там, якщо буде цікаво, там запишіть хтось номер телефону.
Конечно, давайте я запишу.
Ну, я давайте свой, да.
Да, давайте.
Давайте, буду.
097 899 56 84.
Прошу звернути увагу, що без всяких проблем для когось створений концтабірний режим, з дому не виходити, нічого робити не можна. І тут, будь ласка, виведена група людей, які спокійно будують, нічого не бояться. Ну, дуже дивно і приємно, що поліція цього разу стала на боці жителів і не захищає, я вже забуваю, як його там, який не Боря Філатов, да, от, його людей від отакого нахабних дій на території міста Дніпро. Хтось мені скаже, що це не його, а я вам скажу, що це все одно якимось боком, але має відношення до злочинного угруповання, яке довгий час нахабно вело себе в межах міста Дніпро. Долучайтесь до конституційного процесу, дійте як ми, живіть за Конституцією. Лежать конструкції, нема ніде такого дивного угруповання, як же воно там називається, управління благоустрію, щось подібне. Його тут немає, ніхто не приїжджає вночі з болгарочками, щоб зрізати, тому що Тому що це дозволило силове угруповання. Ну, поліція з жителями, і хоч це не зовсім конституційна структура, але нам головне, я вже казав колись, що головне не тільки конституційне походження. А, Олександре, пробач, не побачив твоє питання. Це Лівобережний третій біля Варусу. Лівобережний третій біля Варусу. Нам важливо не тільки конституційне походження, нам важливо, щоб ініціативна група або громадська організація діяла за Конституцією України 96-го року. Якщо йде виконання Конституції України 96-го року, то жителі можуть надати кредит довіри такій організації і видати розпорядчий акт українського народу на дії в межах Конституції України. Дуже багато людей тут не тільки будівельники, до речі, а може це теж будівельники. Там сидять хлопці з якимись цими, ну такі, знаєте, вони можуть бути і жителями, а може бути налаштовані на якісь силові дії, якщо жителі вийдуть. Ну, не можу вам сказати, брехати не буду. Головне, що будівельники зараз не працюють, викопані ями, от, побудована вже, бачите, такий достатньо великий обсяг будівельних робот з газобетону, чомусь з газобетону вигнана основа. Скільки вона протримується без гідрозахисту, ну то таке. Добре, поки що все. Нагадую, територіальна поліція індустріального району, територіальна поліція АНД району чекають на людей, молодь, для того, щоб ви до нас приходили, і ми разом з вами все ж таки забезпечували охорону прав і свобод людини в наших районах. Все абсолютно законно, з повним оформленням документації. Поки що все. Живіть за Конституцією. До побачення.